Всім привіт! Такий невеличкий від мене розіграш, нічого особливого, ні до чого він не приурочений, ні до якої круглої дати, ні до якої круглого числа підписчиків. Просто я так посиділа і подумала, по-перше, давно в мене на каналі не було ніяких розіграшів, і по-друге, якщо я трошечки поподорожувала і мені потрапились по дорозі рукодільні магазини, буде несправедливо, якщо я тільки все заграбастаю свої ручки, а все я вишити і все я зробити те, що я планую, я не встигаю. І тому я хочу з вами поділитися невеликою кількістю таких речей, які в основному не купиш в нас в Україні, Росії, в Білорусі, в магазинах, ні в офлайн, ні в онлайн магазинах. Три роки назад десь я поняття не мала і чути не чула про виробників тих, які я вам зараз запропоную для розіграшу. Але коли я взнала про цих виробників і про ці аксесуари, і ці там матеріали, там схеми і так далі, можливості купити в Україні я не бачила, крім як замовляти звідкись. І я так собі подумала, що, напевно, багато кому також цікаво потримати в ручках, покористуватися деякими виробниками, деякими фірмами, яких немає в вільному доступі в наших країнах. Це нічого такого особливого не буде. І я не хотіла до кожного з оцих предметиків, які я зараз розпокажу, розповім вам і покажу, докладати якісь такі ще дрібнички, аби тільки заповнити посилку і розділяти на кілька учасників. Тому я вирішила, що буде справедливо, що одній людині попадеться отакий подаруночок, і одна людина потішиться ним від душі. Запрошую вас до цього розіграшу, і умови відразу скажу наперед, як і в попередніх моїх розіграшах, зовсім не є обов'язковою умовою підписка на мене, так як підписуватися на час розіграшу, а потім відписуватися, це я вважаю ще більш таким, ну, неприємним буде для мене. Ви можете не бути моїм підписчиком, ви можете не ставити лайки, ви можете мені не писати хвалебних од ні про що. Ви просто напишіть, що ви приймаєте участь в цьому розіграшу. Відправлю я посилочку в будь-яку Україну, в будь-яке місто чи містечко, хто б не виграв. А зараз покажу, що саме я пропоную вам для розіграшу. Перше це із Верони, отакий наперсточок в такому подарунковому чехольчику з написом Верона. Можливо, хтось збирає колекцію, можливо, просто це буде один у вас екземпляр, а можливо, це і буде поштовхом для того, щоб ви почнете збирати колекцію. Першим, значить, предметом це буде отакий наперсточок. Другим предметом це з Марселя Будуть голочки двадцять восьмого розміру, щоб ви змогли собі спробувати, а може хтось спробував, подобається. Фірми Бохін чи Бухін, шість голочок двадцять восьмого розміру. Це такий другий предметик. Третій предметик від магазину Сажу. Це отака мірна стрічечка в голубих кольорах. І бодай навіть не з деревом вона, але все рівно, мені здається, будь-що від Сажу приємно мати в себе вдома, в себе в скринці чи в своєму хом'ячому, в своїй хом'ячій норці. От така мірна ленточка, третій предмет. Четвертий предмет – це з магазину парижських вишивальниць. Я вибрала отакий алфавіт, де на кожну букву вишивається немаленький сюжетик з назвою квіточки на цю букву із списком е, тих квітів англійською мовою, які, е, ну, напевно, навіть французькою мовою, які е, представлені в цьому алфавіті. І на восьми листках в нас є схеми, можете подивитися, отак виглядає набір. Набір оригінальний, не передрукований, нічого, навіть я його не розпаковувала. Ну і крім як цієї поїздки, я ще хочу запропонувати також журнальчик, коли я зимою їздила в відпустку тире відрядження в Туреччину, в Стамбул, я купила собі журнали турецької, турецькі журнали, мені сказали правильно, називаються вони Канавіче. І отакий випуск журналу, де різні варіанти вишивки скатерток, чи доріжок якихось, чи невеличких сюжетиків. Отакий журнальчик з різними ідеями для вас. Можливо, когось надихне вишити якусь скатерку. У мене цей журнал розпакований, а я хочу положити до розіграшу ще повністю запакований і запаяний такий журнальчик. Так що от такі подарочки від мене для розіграшу. Якщо вам цікаво, якщо будь-що з цього ви хотіли мати в себе в норці хом'ячій, запрошую до розіграшу. Від сьогодні стартує цей розіграш, і рівно через тиждень, в неділю ввечері, я проведу сам розіграш і оголошу, хто переміг, кому пощастило найбільше. Вам всім дякую за перегляди, па-па і удачки!